Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, що робити, якщо не десь раптово підслухав сповідь?
Що її слухати? Тайна сповіді має бути, але ви ж не винні, якщо Іван на всю церкву кричав, що він грішив. Ви не винні, і священик не винний. Ну, має бути тайна сповідь. Людина приходить скромненько. Зараз скажете, а де написано в Біблії тайна сповіді чи сповідь? Каже Слово Боже. Признавайтесь один одному в гріхах ваших. От і признаємося. Я як священник, минулого тижня ми служили священником Юліаном, сповідався, каявся, просив Господа прощення, в чим згрішив, а священник засвідчував мою сповідь перед Господом. Тому, якщо навіть ми сповідаємося, маємо бути акуратні, говорити в півголоса, ну, якщо священик старий трохи не чує вже, то трошки голосніше можна в захристії. Якщо ви чуєте чиюсь сповідь, то старайтеся так зробити, щоб ви її не чули. Не можна слухати чужих гріхів, своїх хватає в кожного з вас, і в мене, і всіх. А тому не підслухаймо таїнство сповіді. О! І будьте здорові. А якщо підслухали, кайтеся. Кайтеся, дід сповідається, кається. Кажуть, слухала сповідь, як Іван сповідався, і думками грішила разом з Іваном. Все, будьте здоровенькі, з Богом.
Дякую вам щиро.